Корінних жителів нема тисяч.
Григорій Миколаївич, на сьогоднішній день тихо!
Дайте хай голова скаже.
Тихо, сказав, не з ділянками.
Тихо.
Заходьте з цими ділянками.
Нема.
Григорій Миколаївич, ви зараз хочете сказати, що закон про місцеве самоврядування в державі не працює в нас?
Да. В даному випадку в спотвореному вигляді ви його використали.
В якому спотвореному вигляді?
Тому що в законі, ну, візьміть закон, прочитайте мені, що сільська рада має право перевести державні дослідні землі у комунальні.
Ну, я читав його не раз. Що?
Прочитайте.
У вас були ці дослідні землі на бумагах, десь ви лежали на папері, що це держава.
Прочитайте. Прочитайте. Я кажу, прочитайте.
Я вам читав це все вже. І не один раз.
Не читав. Не обманюйте. Ви в нас були і ніхто не чув, що ви читали норми закону.
Кому не один? Я читав ці норми закону, коли нас були ці.
Нема.
Є.
Читайте ви і знаєте що.
Є. Читайте ви, Григорій Миколаївич.
Нема. Так я ж прочитав, нема.
Ви погано, видно, читаєте. Тому що якщо громада є межі населеного пункту, і громада ці межі населеного пункту затвердила,
Ви не маєте часу.
Хорошо.
автоматично землі переходять автоматично в комунальну власність села.
Чуєш? Дивіться, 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 які ви цікаві.
Не чуєш, а чуєте, він у нас голова. Да.
Да.
Глухий, що йому Ви затверджуєте рішенням Вінницької районної ради межі села. Ми зразу ж посилаємо листи, занепокоєння своє висловлюємо, що ви робите це. Отримуємо відповідь в газеті, яка доступна читати вам всім, де відповідає ваш Сітарський, що затвердження районною радою меж не міняє користувачів землі. Це для кого він написав? Що ж він написав, що все, до свидання університет? Ні, він в газеті пише, що це не міняє.
То ви...
Прокурор відповідає, і ми вам показували, який пише, що затвердження меж села, міста – це лінія, а не землі. Це лінія, яка встановлює межу.
Ні.
Це прокурор відповідає. Ну, я ж не хочу вам.
Ну це ви так...
Прокурор за...
Так ну для чого? Наш голова знає, і ми вас...
Звісно. Тому, дивіться.
Чого ви йому це розказуєте? Да. Він знає в 100 раз більше. Він наш місцевий. Він тут живе, він тут народився.
Це Олег Миколайович.
Ви приїхали до нас, розвалили село. Ви таку знаєте свинарок отих, що там робили. Чим ви їм допомогли? Ну чим ви їм?